Привіт, мене звати Яна, ви на моєму каналі про в'язання JoannaKnit, і сьогодні в нас буде розмовне відео. Це відео буде присвячено тегу про в'язання без прикрас, який започаткувала Лариса з каналу лише про в'язання спицями та гачком. Зараз у мене буде ось такий процесик невеличкий. Я в'яжу з пряжі з Happiest, якщо вам цікаво, і ще з ось такої з магазину Action. Це початок цього процесу я вам показувала в своєму останньому влозі. Якщо вам цікаво, переходьте, буде обов'язково посилання на нього, буде закладочка. І е, якщо вам цікаво послухати мене, відповіді, мої відповіді на питання, беріть чай, беріть каву, беріть своє в'язання, і буде розмовне відео, бо я відчуваю, що я давно з вами не бачилася, ви давно не бачили мене, і мені хочеться з вами поспілкуватися. А моя перша пряжа, знаєте, це таке, якщо чесно, я пригадую е, просто початок свого в'язання. Це було в школі, здається, в школі, десь молодші класи. Я бачила, що в'яже моя мама, бачила, що іноді в'яжуть е, там моя бабуся. І я захотіла теж в'язати, вони мені дали нитки, пряжу. Це було, ви знаєте всі, які кольори радянської пряжі, вони чомусь якісь такі були своєрідні, і це кольори, які можна впізнати взагалі без, без проблем. Знаєте, це був синій колір, якось десь ось такого відтінку, чи, мабуть, трошечки іншого. Ну, всі знають радянський синій колір. І ось це була пряжа з такого кольору, я в'язала. І тому це була перша моя вовна така. Але на той момент в'язання в мене не задалося. У мене були дуже смішні е, петлі, ну, звісно, такі діркаві, дуже все таке, це було в'язання лицевою гладдю. І я, я зараз пригадую, думаю, господи, думаю, як я то в'язала, мені нічого, мені ніхто там багато чого не показував, не роз'яснював. Але це була просто спроба, я, дитина, собі сиділа, гралася, і ніхто не, їй не заважав, і були раді, що вона їм не заважає. Ну, це, знаєте, з батьківського такого. Ось, а взагалі перша в'язальна пряжа в моєму свідомому в'язанні це була пряжа Alize Baby. Яка щось, якась Alize Baby, коли я Захотіла зв'язати сину шарф і пішла е, в магазин Люкс. Хто з дівчата, хто з Маріуполя, хто мене дивиться, той пам'ятає цей магазин. Е, це був магазин Люкс, і е, там був багато-багато років був відділ е, пряжі, е, матеріалів для творчості, бісеру, муліне, такого іншого. І дівчина, котра там, котра була підприємцем і там цю площу винаймала на свій магазинчик, вона мені порадила саме Alize Baby. Я вам залишу фото свого готового в'язального виробу. І я дуже, знаєте, тоді в'язала. Це була ніжна ниточка, і вона мені запропонувала саме акрилову нитку, тому що ми тоді не знали, чи є в нашої дитини алергія на вовну. Але це був такий виріб, зв'язаний, увага, візерунком рис. Тобто я ще там не пам'ятала вже, які там лицьові, які такі, бо в мене було, ну, я не в'язала до цього часу. А потім я не захотіла в'язати резинкою, звичайно, один на один. Мені здавалося, що це так складно. І я зв'язала просто хустковою такою в'язкою, та, як у мене ось тут от на смужках. Замість резинки ось такі е, зробила кінцівки шарфу. І зараз, так, зараз я намагаюся не в'язати з акрилу і, звісно, не беру в руки радянську пряжу. Наразі в мене є а, моточна пряжа, і тут в мене стоїть процес з бобінної пряжі. А, насправді, ну, мабуть, більше я купую пряжу моточну, тому що вона в мене тут зараз у більшому доступі, тому що в Є С, якщо чесно, бобінна пряжа коштує дорого. І пряжа ось ця, котра в кошику лежить, вона придбана в Україні. Тобто я замовляла її в дівчини в Україні, і вона мені її сюди пересилала. Ось. Але більше моточні, тому що, знаєте, є дуже багато класних фірм, артикулів, брендів, котрі я хочу спробувати, про котрі я багато чого чула, і деякими з цих е, своїх відкриттів я з вами ділюся. Наприклад, пряжа Регія, моє останнє відео на каналі. Хто ще не бачив, подивіться обов'язково, це дуже цікава історія. В офлайні, в офлайні теж купую, якщо тут навколо себе бачу. І починала я з купівлі в офлайн магазинів, а потім почала опановувати інтернет-магазини. Якщо і я купую в інтернет-магазині вовну, котру хочу натуральну вовну мати в себе на руках, тому що е, дуже багато акрилу продають навколо мене. Акрилу, напівакрилу, і мене це дивує. Але насправді дівчата, котрі в'яжуть навколо мене, ну тобто чешки, так, вони в'яжуть з акрилу, вони їх не турбує то, що це акрил, що він не має таких властивостей, як, наприклад, А, вовна, і я навіть чула таку думку дівчат, котрі українки, котрі виїхали в евакуацію там в Німеччину або там в іншу країну, і вони кажуть, що типу люди тут економлять на виробництві, тобто дешевше зробити у виробництві акрил, ніж зробити з вовни, а акрил, типу, має такі самі властивості, як і вовна. Я цього, ну, мені це дивно чути, якщо чесно. А, я вважаю, що вовна – це круто. Вона має гарні властивості, і тому з неї і почали в'язати, тому що вона така класна, так, взагалі людство. Або, наприклад, пряжа продається, ну, тут немає такої пряжі, як я хочу, наприклад, пряжі Норд. У мене тут в магазинах її ніде не продають. А в офлайні чудово, що можна придбати, придбати е, нитку, коли ти її потискала, і вона дуже ніжненька, ти розумієш, то колюча буде нитка чи не колюча. Ніколи не придбаю пряжу на Кобохо. А, ніколи не придбаю пряжу в магазині Теді. А в наступному влозі я вам розповім, чому саме. Хоча, думаю, в'язалочки, котрі вже, як то кажуть, наступили на ці граблі магаз... пряжі з магазину Теді, вони зрозуміють, чому. А також я не хочу купувати чеську пряжу Lofty Socks. У мене було відео трошечки про цю пряжу, відгук. Саме тому, що коли в'яжеш шкарпетки з цієї пряжі, виходить якийсь психодел з кольорами. Багато пряжі, це, знаєте, колись я дивилася канал дівчини, не пам'ятаю. Там вона розповідала про те, як про дівчину, котра має ледве не двісті кілограм тої пряжі в запасах. Ось для мене це багато. Скільки в мене в запасах? Ну, десь, мабуть, кілограм п'ять. Ну, якщо я так гадаю, що в мене п'ять, можливо, в мене і більше, і менше. Більше, менше. А, але мені здається, що це багато, тому що я все бачу ще якусь пряжу, хочу ще купити, ще купити. І тому мені здається, що мати пряжу, з котрою ти не будеш в'язати, це не завжди чудово. Але при цьому я гадаю, що якщо потрібен якийсь базовий колір, колір там білий, чорний, сірий, і ти хочеш його додати, але в тебе його немає, і ти для цього мусиш йти в магазин, то це не дуже зручно, тому що мають бути, ну, бувають якісь обставини, коли пряжа потрібна зараз, а в тебе немає чим її скомбінувати. Або якийсь терміновий процес, там, да, наприклад, в мене було, що а, дитина загубила шапку, а шапку треба носити зараз, з чого її в'язати? І починаєш купувати мотки, з цього шапку можна зв'язати, з цього, з цього, і так все це розростається.
Так, трошечки вважаю, в мене є ці запаси, я вже думаю, що треба купити контейнер великий і десь туди скласти на свою пряжу, щоб вона не лежала в торбинці, в еко-торбинці від А Т Б. До речі, про еко-торбинку від А Т Б в мене є теж відео. Хто не дивився, можете подивитись, там в мене, до речі, є запаси пряжі. Ну, не всі, але ви їх побачите. Я така людина, котра, знаєте, я не розумію описи. В мене, мабуть, це в мене травма, мабуть, називаємо це так, після а, книжок радянських часів по в'язанню, де намальовані ось ці петлі, що то треба робити і що там написано. І людина взагалі професія котрої пов'язана зі словом. Але коли я починала читати книжки по в'язанню, я не розуміла, про що там йде мова. І тому і я коли дивилася в інтернеті якісь описи, я не розуміла, що то треба робити. А це стосувалося здебільшого, знаєте, якихось візерунків. візерунків. І тому я більше люблю бачити, як людина робить, тобто відео майстер-класи, і по ним я можу зорієнтуватися по е, конструкції конкретно цілого виробу. Так? Ось. І тому я не в'яжу по описах. Я не купую чужі майстер-класи і не купую чужі описи. Але я можу купити курс по в'язанню. Коли ти купуєш курс з в'язання там реглану, тобто тоді, коли я не знала, як це в'язати, а я хотіла зв'язати гарну річ, а в мене там, знаєте, зшивні ці рукави, котрі і, і виріб виглядає незграбно. Хотілося в'язати як якомога краще. Я тричі купувала курс з в'язанню плечових виробів. В цілому я задоволена, тому що я отримала уявлення, як це має бути, і до того ж було зручно, що якщо є питання, я можу задати це питання людині, вона відповість, а не так, як це буває на YouTube-каналі. Ти щось в'яжеш, щось не розумієш, задаєш питання, а блогер такий, коротше, опа, через півроку, а тут же ж в мене є коментар, я зараз відповім на це. Або буває, що взагалі не відповідає. Тобто є багато речей, яких я ще жодного разу не в'язала, але, мабуть, основні якісь речі, так, я вже спробувала в'язати. Ніколи не буду в'язати купальник. Мені здається, що для одягу гачок буває важким. А, нічого немає проти кофтинок, кардиганів, це класно, і іноді деякі речі, я дивлюсь, вони офігезні. Але коли це стосується близько до тіла, мені здається, що те, що купальник, бікіні якісь, щось таке зв'язане саме гачком, це, ну, я відчуваю фізично, як то може бути незручно людині. Знаєте, взагалі нагадую якісь первісні часи, коли люди там е, робили е, одяг з того, що в них, в них було під руками. Кого не хочу образити, дівчата, котрі в'яжуть, ви молодці. А ще, до речі, я ніколи б не зв'язала шорт. А, я бачила в'язані шорти з дуже таки ледве не з начосом. І шорти зв'язані з чогось такого, типу, ну, бавовни. Ну, якось я не, не прийшла до цього, тому не буду в'язати. Це така мрія, знаєте, дорога мрія. А зараз я, мабуть, знайду, якщо що, я вам вставлю фото сюди потім. Е, значить, є такий виробник, не виробник, дизайнер Кіро Байкім. Ця людина продає, створює і продає в'язальні набори. І ці набори складені з вже зміксованої пряжі. Ну, тобто, там в наборі є вовна, здається, мохер, більш за все. Ну, чому такий мохер, знаєте, більш нагадує борщ альпака. Хто в'язав з Сана Денес Гарн, той знає, про що я говорю. Тобто мохер не тоненький, не дуже тонкий. Там є, значить, цей мохер, є стрічкова така пряжа. І ця пряжа може бути ще з бісером, там, з якимось паєтками, тобто різні варіанти. І ще якийсь третій варіант цієї пряжі. Не пам'ятаю, що. Ну, коротше, коли ми в'яжемо виріб, виходить неймовірно красива і гарна річ. Набори ці продаються а, саме на в'язання тільки плечових виробів. Об'єм пряжі, він а, залежить від вашого розміру. Тобто ви купуєте на розмір S, M, L і так далі. Це моя мрія, тому що це дуже-дуже гарна, гарні нитки. І я дуже захопилася цією темою міксування пряжі, коли вперше побачила ці готові роботи. Зараз моя задача – це, да, заробити кошти і придбати цю класну і офігезну пряжу. Буває, що я можу купити пряжу, вона мені дуже подобається. Ну, тобто не цю, цю я купувала під процес, але в мене є кілька моточків, котрі я купувала ось просто тому, що вони класні. Що я з ними зв'язала, не знаю. А, але були такі моточки, з котрих я зв'язала шапку дитині, і не одну. Цю пряжу я купувала під модель. А щодо візерунка, ні, такого в мене не буває. А, візерунок я, я спочатку придумую модель, а потім дивлюся на візерунок. Тобто я знаю, що хочу майку, дивлюся, які класні візерунки є. Я знаю, що я хочу кардигани. Так в мене було з кардиганом, візерунком листя блакитним, я його зараз активно використовую.
У мене є вже другий рік поспіль така традиція. Якщо в мене є довгов'яз, то я його обов'язково дов'язую. В мене так, тобто, в мене таке було, що я минулоріч, тобто з двадцять другого на двадцять третій рік, я дов'язувала вночі светр, котрий я починала в'язати ще в лютому. Мені було його важко в'язати, тому що я в'язала його в підвалі. І це була така собі в'язотерапія для мене. Я жодного разу той светр не носила. В ньому дуже багато кінчиків треба заправити. Я його дов'язала, поклала в шафу, там він лежить. Тобто більше року в мене не було такого процесу, котрий я б не дов'язала. Я його віддам на благодійність або запропоную своїм близьким. Часом, прогулянкою в парку. В хаті нічого не пороблю, <laughs> але буду сидіти в'язати швиденько. Тобто якимись своїми буденними справами, якось так. Тобто, ну, звісно, якщо треба йти на роботу там чи на якісь курси, я, я це не покину. Здебільшого я, я в'яжу щодня, там по одним, по одному, по два рядки. Але останнім часом в мене буває таке, що я не, не в'яжу щодня, тому що, не знаю, мабуть, це вітаміноз, чи може весна, чи може е, такі важкі новини з, з України виводять з колеї, так? Чи, чи може, не знаю, багато чого впливає на настрій іноді, і в такому разі не завжди ось це в'язання як метод боротьби зі стресом, чи його якось прожити, допомагає. Де беру натхнення? В Ютубі, в Пінтересті. Надихає, коли ти бачиш в продажі одяг, і ти бачиш, а в мене вже є. І взагалі, знаєте, я зараз, в мене почало потрошку збиратися багато одягу, котрий я в'яжу собі сама. Він мені подобається, бо в мене є там пару, декілька виробів, це були перші вироби, котрі мені не подобалися. Їх я не ношу, їх тут у мене зараз і немає з собою. Вони залишилися або в окупації, або у родичів в Україні. І я не, не ношу їх. А ось тут вони гарні, класні, там якісь вироби, я ношу їх, і вони подобаються людям, котрі бачать мене, мене в них. Кажуть, о, у тебе така гарна кофтина там. І це приємно розуміти, що Твій ступінь майстерності вже дещо вищий, потрошку і потрошку і надалі удосконалюється. І надихає, коли підходять, каже, а слухай, ти знаєш, як це зв'язати, а яку пряжу підібрати, як те інше. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я вам покажу вже, це буде влог, ви побачите мої вже в'язальні процеси, на якому вони етапі, що в мене взагалі вийшло, які результати. Можете так само писати в коментарях, з якої пряжі ви, наприклад, особисто ніколи не в'язали, яка ваша перша пряжа була першою в вашому житті, що б ви ніколи не зв'язали. <laughs> На цьому все. Бажаю вам миру, бажаю вам перемоги, бажаю вам а, здоров'я, а, бажаю вам гарних в'язальних процесів. На цьому все. Бувайте!